У цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздавати у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто три ігри у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати З С У нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога З С У – це дуже важлива річ, а тому, якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на З С У і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Stray – це інді-пригодницька гра від Annapurna Interactive. Дія розгортається у далекому майбутньому, де людство припинило існування, а самих людей замінюють роботи, які фактично поводяться як люди. Ми граємо за котика, який загубився і намагається знайти свою родину. На своєму шляху він знаходить робота-дрона, який допомагає йому комунікувати з іншими роботами. У грі присутній міні-відкритий світ, який містить у собі секрети та різні додаткові квести. По факту, все, що ми робимо, це досліджуємо локації та розгадуємо різні головоломки. Тут немає ніякої бойової системи чи чогось іншого. У грі також повністю відсутнє будь-яке озвучення. Усе, що ми чуємо, це муркання котів та мову роботів. А сюжетний наратив подається не через діалоги, а оточення. Також у грі є дуже багато відсилок до поп-культури як такої. По атмосфері гра нагадала мені щось між Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім та Машинаріум. До речі, дуже любив цю гру у дитинстві. Арт-дизайн просто неймовірний. Кожна локація у грі виглядає дуже гарно. Саундтрек також доволі гарний, адже він чудово підкреслює загадковість світу. Загалом мені дуже сподобалась ця гра. І це, напевно, найкраща інді-гра, в яку я взагалі коли-небудь грав. У першу чергу ця гра підкупила мене своєю атмосферою та гарними локаціями. Ну і самої концепції пограти за котика у постапокаліптичному світі вже достатньо, щоб полюбити цю гру. До речі, розробники використовували справжніх котів для захоплення рухів і навіть озвучень. І це дійсно вражає. І я дуже радий, що Sony додає цю гру у добірку PlayStation Plus Essential. Адже до цього гра вже була доступна для підписників PlayStation Plus Extra та Deluxe. Правда, потім її забрали. Щодо оптимізації на P S п'ять, то гра працює у ідеально стабільних шістдесят F P S. Тож я рекомендую спробувати цю гру усім, хоча б за те, що Stray одна з найкращих ігор дві тисячі двадцять другого року. І я вірю, що ця гра не залишить вас байдужим, адже це справжнє мистецтво. І я хотів би, щоб подібні проекти виходили частіше. Проте у грі є дуже суттєвий мінус, а саме відсутність української локалізації. E A Sports W R C двадцять чотири – це реалістичний ралійний симулятор, який пропонує офіційні траси, автомобілі та чемпіонати F I A World Rally із режимом кар'єри та динамічними погодними умовами. У грі присутній багатокористувацький режим з підтримкою крос-платформи. Проте у грі відсутній локальний режим на одній консолі. Складність три з десяти. Час для отримання платини займає близько двадцяти п'яти годин. З приводу оптимізації на P S п'ять гра працює у шістдесят F P S з просадками до п'ятдесяти кадрів. Наприклад, на трасі Монте-Карло чи на інших трасах з великою кількістю будівель лісів чи сегментів з натовпами глядачів. Гра чудово підійде любителям автосимуляторів. Проте, на мою думку, відсутність локального режиму на одній консолі доволі суттєвий мінус. У гри відсутня українська локалізація. Totally Accurate Battle Simulator – це комічний симулятор битв із регдол фізикою від Landfall Games, у якому гравці створюють армії дивакуватих воїнів і спостерігають хаотичні сутички між ними. У грі присутній багатокористувацький режим до двох гравців. У грі також присутній локальний режим на одній консолі до двох гравців. Складність чотири з десяти. Час для отримання платини займає від двадцяти до двадцяти п'яти годин. На мою думку, ця гра чудово виконує роль, так би мовити, таймкілера, адже подібні пісочниці чудово допомагають з марнуванням часу. Алгоритм простий: генеруєш битви і спостерігаєш за результатом. Гра також чудово підходить для ігрових сеансів зі своїм бро. Загалом подібні ігри я не купляю, а ось по підписці таке отримати саме те, що треба. Ігри будуть доступні четвертого листопада. Ну що ж, відео підходить до завершення. Хочу сказати, що ця добірка доволі непогана, адже у ній ми отримаємо одну з найкращих ігор дві тисячі двадцять другого року, перегони та трешовий симулятор. Проте, на жаль, у цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забудьте залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою сторінку Донателло. Бережіть себе, хватить повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте З С У і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна – мати. До нової зустрічі!